Всім доброго ранку. Знову прийшла по петрушечку. Щось надумалась робити. Дивіться, які прекрасні барви. Це в мене солодкий перець і гіркий. Ще знайшла, як кажуть, це в мене був не достиг на стеблі, то я вирвала, поставила у сарай, і воно там достигло. А це віддала мені сусідка. І я хочу сьогодні закрити перець гіркий разом із солодким. Петрушечка, морквочка. І поки не почистила ще часник. Так що, дівчата, будемо закривати перець. Продовжуємо кришити наш перець. Дівчата, вже без 25 6. Повинен зараз світ виключитися. Але я не про це. Вже в мене вечір. Тут у нас і піца, доня приїхала і тільки-тільки перекришила все. Отакий в мене був сьогодні насичений день. Але тепер до рецепту. Я поставила сироп. Це мій перець, морква і перець. Тобто солодкий, гіркий і терта морква. Тут у мене часник і петрушка. Часник і петрушку додаємо до нашого сиропу. Що в нас у сиропі? У нашому сиропі літра меду, 500 грам яблучного оцту, 6 столових ложок зерен, бачите, плавають, часник, петрушка, ну ви зрозуміли, 1 столова ложка солі і, мабуть, все. Сироп наш закипить і туди кинемо наш перець. Сіла, присіла на хвилинку. Це я вам показую перчатки. Працювала в перчатках, тому що не можна. Перець гіркий, і я трохи побаююсь. Сироп закипає, трохи почекаю, вкину в сироп і буду варити хвилин 10-15, не більш, 15 не буду, мабуть, 10. Щоб перчик такий був, наче трошки тверденький, йому хватить. Так що і піца жде, вже їсти хочу, йолки-палки. Але нічого, закриємо, потім будемо смакувати. Це мене доня сьогодні приїхала, так щастя привалило. Ага, дівчата, світло потухло. От йолки-палки. Підемо включимо наш фонарик. Представляєте? Йоханий бабай. Але нічого. Подождіть, десь тут у мене висить щось. Як достану, так включу. Ексклюзивні кадри. О!
Отакий в мене фонарик. Тепер все видно. Ну і гаразд. Все в мене готове. Баночки я постерилізувала. Тепер ждемо сироп. Маса, видно, холодна. Чи багато, ну ніяк не закипає. Слюнки ж течуть. Їсти хочу вже. Дівчата, дивіться. Лице в мене красне. Оце я попекла так перцем. О, трохи помила і холодну примочку зробила. Бачите, яке червоне. Справа в тому, що я літом робила на вулиці, там вітер дує і не так, виходить, ожоги. А в хаті, звісно, зовсім. Ну нічого, я випила таблетку від алергії, так що з перцем треба акуратно. Нарешті закрила. Вийшло 6 півлітрових баночок і 3 отаких маленьких. Світло ще не включили. Отака у мене лампа, я її повішу на стелю. І світимо. Піца мені залишилась. Посмакую. Хто часто мене дивиться, той знає. Знову компот із винограду. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Всім дякую за перегляд, всім миру та добра. До зустрічі!